Ми віримо України!
в майбутнє
И сегодня э, с этой сцены мы будем говорить о том, что знаем и любим. Тем, чем гордимся, помним. Это Украина!
Річку течію невпинно, що шлях проклала в майбуття. І про настільки колоритне, етнічне, вільне в нас життя. І про козацьку січ всесильну, що так країну вберегла.
Все мені в радість, ліси і садки, озера й річки і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини.
В душі моєї солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
На країні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова.
У меня есть свой язык, ни к чему мне мова.
І сказав їй мудрий дід: цим хвалитися не слід, бо якась така біда у моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови.
Котрий день не можу вирішити, куди мені поїхати на зимових канікулах. Греція, Болгарія, чи може Франція?
Якщо тобі так важко брати місце для подорожі, то чому не подорожувати Україною?
Україною? Що це ти таке вигадала? Україна – це звичайнісінька країна.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Щодня близько тисячі українців подають документи на еміграцію. Щодня близько п'ятисот українців вступають на чужу землю в пошуках кращого життя з метою залишитись там. Ці люди відмовляються від своєї культури, своїх звичаїв, своєї віри. Більшість з них до кінця життя працює чорноробочими, так і не діставши статусу громадянина чужої країни. А можливо, їхня біда полягала в тому, що відповідь треба було шукати в собі, а не в підручнику географії. Ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема.
Тому допоки не відвідаю усіх місць України, за кордон ні ногою.
Увага!
Увага!
Сьогодні іскристо вирує наснага.
І щедрість природа дарує всякчас.
Ви слухайте!
Слухайте, слухайте нас!
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя.